Дорогі друзі, усім привіт! Мене звати Макс, я радий вас бачити на каналі MyChooz. І сьогодні я вам розповім, як вибрати студійні навушники. Визначу основні моменти та принципи вибору. Якщо вам потрібна буде додаткова інформація або топ найкращих студійних навушників, ви зможете все це знайти в описі під цим відео на нашому порталі MyChooz. Ну що ж, поїхали! Для початку давайте розберемося з термінологією або що ми розуміємо під поняттям студійні навушники. Студійні навушники – це ті ж моніторні або професійні навушники, які використовуються звукорежисером з обробкою аудіо, або музикантами чи вокалістами при записі вокалу на студії, або тими ж бітмейкерами, аранжувальниками, які роблять музику. Тобто всі ці поняття умовні, але позначають вони одне і те саме – навушники з максимально лінійним А Ч Х, тобто студійні. Я відокремлю сім основних пунктів, за якими ви повинні будете вибирати собі навушники. І перший – це, звісно, звук. Головний критерій звуку студійних навушників – це лінійність або баланс між низькими, середніми та високими частотами навушників. За звучанням варто вибирати модель, виходячи з цифр, графіків, плюс найголовнішого – це, звісно, своїх вух. Прослуховуйте навушники, які хочете обрати, для того, щоб розуміти, підходить цей звук вам чи ні. Наприклад, я фанат А К Г К двісті сорок Mark два, але деякі мої колеги їх не виносять і кажуть, що
Огидні середні частоти та немає низьких.
я особисто з цим не згоден. Але на те ми і люди, щоб бути різними та мати різні думки. Друге, це основні технічні характеристики навушників. І почнемо з А Ч Х, амплітудно-частотної характеристики. Що ж це таке? Це залежність амплітуди коливання, тобто гучності, на виході навушників від частоти звуку, що відтворюється. Студійні навушники повинні мати лінійну А Ч Х, бажано по всьому спектру. Під лінійністю я маю на увазі якомога рівніший графік по осі X, це біла лінія на ось цій картинці. І запам'ятайте, навушників з ідеальною рівною А Ч Х не існує у природі. Проте ми маємо вибирати ті, які будуть найближче підходить під поняття лінійності. Покажу на прикладі. Ось вам графік дешевої моделі А К Г К п'ятдесят два. Ми бачимо те, що багато провалів, багато ям, е, якихось нерівностей. І ось більш дорожча модель, це Sennheiser H D вісімсот S. Так, ми бачимо теж нерівності, деякі спади, але в середньому спектрі та на високому ми бачимо те, що А Ч Х наближається до ідеальної. Ідемо далі. Чутливість або ес пі ел, рівень звукового тиску.
Вимірювання гучності навушників за певною номінальною потужності називається чутливістю. Студійні навушники, як правило, мають діапазон від вісімдесяти до ста двадцяти децибел на міліват. Тобто навушники з більш високою чутливістю можуть видавати гучніші звуки, ніж навушники з нижчою чутливістю ес пі ел. Третє. Гармонічні спотворення. Гармонічні спотворення – це просто дефекти в звуковому сигналі. Чим число буде нижче, тим спотворень буде менше і тим краще. Далі. Імпеданс або опір. Імпеданс – це міра електричного опору, що вимірюється в омах. Навушники з низьким опором – це моделі до п'ятдесяти ом, з високим – це більш п'ятдесяти ом. Навушники з високим імпедансом найкраще підходять для студійної роботи. Але варто знати, що для таких навушників потрібне якісне та досить потужне джерело у вигляді звукової карти або якогось ЦАПа. Зразу приклад. Аудіотехніка ем п'ятдесят ікс мають тридцять вісім ом опору, тому вони гарно будуть робити і з вашим смартфоном, ноутбуком, комп'ютером та, звісно, з аудіокартою. І слідуючий приклад – це Beyerdynamic ді ті дев'ятсот дев'яносто Pro, які мають опір двісті п'ятдесят ом, тому смартфон, ноутбук вам не допоможе. Вам потрібен зовнішнє джерело, потужне та якісне. Далі, діапазон частот. Діапазон частот – це частоти, що відтворюються в певних межах з амплітудою, тобто рівнем гучності, сигналу. Хоча людське вухо здатне сприймати лише від двадцяти герц до двадцяти кілогерц звуки, але в навушниках з більш широким діапазоном, тобто той, що виходить за двадцять кілогерц, звук відчувається краще. Чому? Гармонічні спотворення зможуть впливати на ту область спектру, яку ми не чуємо. А це означає, що та область, яку ми чуємо, там буде все чистенько. Ідемо далі. Драйвери. Для студійної роботи найкраще підходять динамічні або магнітно-планарні драйвери. Динамічні навушники – це найпоширеніший вид навушників. Випромінювачем звуку в цих навушниках є динамік, як у вашій колонці, е, та от все інше, що звучить. Магнітно-планарні навушники мають дещо скрупульозну конструкцію. Якщо вам цікаво, то загугліть, це дуже інтересний вид навушників. Вони більш детальні, швидкі, але більше дорогі. І останнє – це конструкція навушників. Для студійної роботи найкраще підходять повнорозмірні навушники. З характеристиками покінчено, ідемо далі. Які акустичні оформлення бувають і яке вибрати? Відкрите акустичне оформлення. Це навушники з частково або повністю оголеними чашами навушників. Такі навушники називають ще акустично прозорими. А Ч Х у таких навушниках зазвичай більш рівне, баланс між низькими та середніми високими частотами дотримується краще. Простір відчувається ширше та натуральніше. Але є і мінуси.
Такі навушники мають погану ізоляцію, як і вас, тобто все, що чуєте ви, будуть чути люди назовні, та, звісно, шуми з довкілля будуть потрапляти вам у вуха. І тому відкритими навушниками, звісно, краще в таких навушниках працювати, зводить, слухати музику, але неможливо в них записувати вокал або інструменти в мікрофон, тому це знайте. Закриті навушники. Це навушники із закритими стінками чашок. Вони повністю ізолюють динамік від довкілля. Такі навушники мають шумоізоляцію краще всередині і назовні, ніж відкриті моделі, але А Ч Х в таких навушниках більш крива та сцена не така широка. Проте в таких навушниках буде набагато краще записувати вокал, записувати інструменти в мікрофон. В таких навушниках вас не буде турбувати не зовнішнє довкілля, і ви нікого не будете турбувати своєю музикою, тому знайте це. Ще є напіввідкриті навушники. Це так званий компроміс між закритою та відкритою формою. Вони беруть у собі плюси і мінуси від обох. Напіввідкриті мають ширшу сцену і мають більш рівну А Ч Х, як у відкритих, і так само більш низьких частот, як, наприклад, у закритих навушниках. Але також є і мінуси від обох форм. Погана ізоляція, як і у відкритих навушниках, та слабка лінійність, як і закритих. Як підсумок хочу сказати, що підходьте до вибору акустичного оформлення, виходячи з того, що вам необхідно буде робити в своїх навушниках. Далі, четверте, це комфорт. Студійні навушники мають бути зручними та комфортними. Студійна робота – це робота з написання музики або зведення, або ще чогось, яка забирає дуже багато часу. За зручність відповідають не лише амбушури, а й притисна сила навушників. Амбушури бувають з різних матеріалів та конструктивних особливостей. Вони впливають не тільки на зручність, які як будуть сидіти на вашій голові, але й безпосередньо на звук самих навушників. Найчастіше використовують такі матеріали, як шкіра, шкірозамінник, велюр, вінілова шкіра та багато інших. Наприклад, велюрові амбушури, вони м'які, зручні, комфортні, але пропускають багато інформації з навушників, тобто ізолюють гірше. Навушники з кожзамінними амбушурами, вони мають дуже добру ізоляцію, проте в таких навушниках вухо буде потіть і викликати спустя годину-дві вже дискомфорт. Навушники також повинні бути легкими та зручними. До двохсот п'ятдесяти грам – це легкі навушники, а оптимальні до трьохсот грам. Як і казав, для багатогодинної роботи це дуже важливо. П'яте. Ергономіка і комплектація ваших навушників. Набір студійних навушників в більшості випадків багатий. Виробники люблять нас побалувати чохлами, змінними кабелями, змінними амбушурами, перехідниками, кейсами для транспортировки та іншого. Не забуваємо звертати на комплект. Можливо, вам необхідні навушники з витим кабелем, який буде не такий довгий, як, як довгий. Або, можливо, вам необхідні навушники зі змінним кабелем, де ви зможете під'єднати короткий або е, при інших обставинах довгий. Це також є великим плюсом для студійної роботи. Навушники повинні бути міцними, тому що студія – це місце непередбачуване. Якщо ваші навушники один раз впали і вже розбились, це не є добре. Тому вибирайте навушники, які більш-менш якісні. Шосте, і напевно для когось це важливо, це, звісно, ціна. Нормальні студійні навушники можна знайти до ста доларів, це брутально кажучи. Якщо ви шукаєте бюджетні навушники, наприклад, для домашньої студії, тому переходьте до нашого топу десять студійних навушників до ста доларів. Посилання є в описі, ми зібрали популярні моделі, переходьте, дивіться. Хороші ж студійні навушники вже від двохсот доларів починаються. І в нас також є топ десять популярних моделей. Можливо, серед них є та, яку ви шукаєте, тому переходьте, посилання є також в описі. І доповню від себе, можна довіряти думці професіоналів або людей з Ютубу, проте не забувайте про свої вуха. Ходіть по шоурумах, магазинах, беріть, слухайте та порівнюйте декілька моделей. Саме в такому випадку ви виберете ті навушники, які вам потрібні. Ну що ж, друзі, я розповів вам про важливі критерії при виборі навушників. А тепер хочу доповнити коротко про дурні питання, які можуть у вас виникати. І перше питання – це які конкретні моделі є студійних навушників. Зараз я відзначу ті, які сам слухав, які сам використовую, тому почнемо. Перше – це, звісно, Sennheiser ейч ді шістсот. Друге – це Beyerdynamic ді ті дев'ятсот дев'яносто Pro. Далі ей кей джі ка двісті сорок Mark два. Далі Audio-Technica ем п'ятдесят ікс. І останнє – це Neumann ен ді ейч двадцять. Друге. Чи можна у студійних навушниках просто слухати музику або займатися своїми справами? Звісно, можна. Одним із основних моїх робочих інструментів це Audio-Technica ем п'ятдесят ікс. Я в них можу працювати, можу записуватись або ще щось. Проте я люблю в цих навушниках послухати музику, пограти в ігрушки, подивитися якісь фільми або відео, тому, звісно, можна. Проте не забувайте, що в деяких моделях, е, дуже лінійних, це, можливо, буде скучно. Проте деталізація і якість звуку, я думаю, вас не будуть розстраювати. І третє, чи потрібно розігрівати нові навушники? Так, звісно, потрібно. Тому переходьте, в описі є посилання на нашу інструкцію, як це правильно зробити, і є певні для цього інструменти. І ще від себе добавлю пару помилок, які можуть також виникати. Перше, це люди, які не дуже розбираються у темі та думають, що навушники, наприклад, Beats Studio або е, Marshall Monitor – це моделі, які предназначені для студії, для студійної роботи. Ні, це просто маркетингові назви, і нікого відношення ці моделі не від-, не мають до студійної роботи. Це просто хороші мультимедійні навушники для повсякдення. І друге, бездротових Bluetooth студійних навушників поки що не існує. Алгоритми передачі та стиснення аудіо ще дуже далекі до того рівня, які мають якісні провідні студійні навушники. На цьому, друзі, у мене все. Я сподіваюсь, після перегляду цього ролику ви будете ставитись до вибору навушників більш детально. Якщо у вас якісь питання з'явились, пишіть їх у коментарях, я їх читаю, відповідаю та буду радий з вами поспілкуватись на тему навушників. І не забувайте переходити на наш портал MyChooz, переглядати наші топи навушників, які ми склали саме для вас. Посилання на всі ці топи будуть нижче. Та всім бажаю гарного звуку і пока.